Донесіть чоловікам в Бердянську, в них є три-чотири місяці, щоб виїхати і не воювати проти України, військовий З С У. Результати виборів не залежали від бердянців, але Berdiansk двадцять чотири вже акцентував увагу підписників у матеріалі, голос якого немає, на тому, чим обернуться псевдовибори для жителів окупованого Бердянська. Минулого четверга набирає військовий.
Я слухав ваш подкаст. Більше жодних виборів, росіянам вже немає навіть формальних причин загравати з бердянцями. Зараз в окупації все закрутиться дуже швидко. Ніяких там добровольців. Погонять всіх. І хто за Росію, і хто за Україну. Всіх. Треба максимально попередити чоловіків в Бердянську. У них лишається небагато часу. Хто може, має виїхати.
Зауважив чоловік. Наш підписник з числа військових також зауважив, що в цьому плані бажає відчувати більше активності від влади, політиків, чиновників.
Це ж очевидно, що Путіну не потрібні неслухняні українці в Бердянську. На цих територіях йому потрібні покірні росіяни, буряти, чуваші, дагестанці. Це повинна доносити наша влада. Не розумію цієї інертності, мовчання. Розповідайте ви.
Зауважив співрозмовник. Раніше Berdiansk двадцять чотири публікував гайд по актуальним варіантам в'їзду та виїзду з окупованої території.